Конгрес готує нововведення. Американські конгресмени вимагають від Білого дому сформувати секретний стратегічний план по Україні. А ще у Капітолії отримали звіт від адміністрації Джо Байдена про те, як Київ використовує американську допомогу. Усі деталі знає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку з Конгресу. Отже, Дмитре, розкажи, про що йдеться у фінансовому звіті.
Ір, ну, надзвичайно важливий момент, тому що, по-перше, треба заспокоїти радикальних республіканців, які постійно і в публікаціях, і в кулуарних розмовах, і навіть з трибуни заявляли, що, ну ось, дивіться, мільярди витрачаються, а звітності немає. Ну от зараз можна вже сказати, що звітність є. Бо у доповіді, яку подала американська адміністрація, подала Конгресу, подала офіційно, чітко зазначено, тут буду цитувати, що немає доказів чи немає даних щодо того, що американська допомога чи американське озброєння, які поставлялися в Україну, використовувалися не за призначенням. Хочу сказати, хочу пояснити, що це проміжний моніторинг, що Державний департамент і Пентагон почали зараз постійно інформувати конгресменів, і це дійсно забирає приводи для спекуляцій, приводи для якихось хвилювань чи гучних інтерв'ю, бо, ну, факти, з фактами вже не посперечаєшся. До цього вистачало публікацій, знаєте, не тільки в російській, але і у західній пресі. Ну і я говорив якраз з людьми, які спеціалізуються, американськими функціонерами, які спеціалізуються на боротьбі з пропагандою, і вони мені пояснили, що коли побачили цю хвилю публікацій, з'ясували, що здебільшого, навіть те, про що пише західна преса, базується, ви здивуєтеся, але базується на публікаціях, на лотах, на оголошеннях, які з'являлися на сайтах, ну, такому, наприклад, як eBay, і там начебто виставлялися лоти, що є зброєю, що є боєприпасами з тих, які Сполучені Штати могли передавати Україні. Ну, знаєте, якогось читача в американській глибинці, можливо, це і вразило би, але ми з вами, ну, люди, які розуміємо, звідки, з якої фабрики тролів, з якої країни можуть братися, по-перше, ці оголошення. Ну і по-друге, ну, будемо теж відвертими, можна навіть на eBay зараз розмістити оголошення про продаж F-16, але це зовсім не означало би ані те, що він продається, ані те, що він є у того, хто це оголошення створює. Ну і зараз, у будь-якому разі, для того, щоб були офіційні факти, для того, щоб була офіційна інформація, на яку можна послатися, для того, щоб пригасити весь цей шквал і спекуляції, і публікації, ну і критики від конгресменів-республіканців, і з'являється, і далі ще будуть з'являтися такі проміжні звіти від адміністрації, які, ще раз підкреслю, засвідчують, що американська допомога, американська зброя використовуються за призначенням. Іра, колеги.
Дмитре, а щодо секретної доповіді по Україні, яку Конгрес вимагає від команди Байдена, що тут відомо?
Насправді цікава дуже історія, і я так розумію, що ми з вами в ефірі ще будемо найближчим часом дуже багато про неї говорити. Тому що зараз відставний конгресмен-республіканець Роб Портман, людина максимально авторитетна, людина дуже відома, я теж колись з ним спілкувався і навіть брав ексклюзивне інтерв'ю. Ну, для того, щоб ви зрозуміли його політичний рівень, політичну вагу, просто хочу згадати, що він, мені здається, 6 разів, 6 термінів поспіль балотувався і вигравав вибори. Ну і ось він зараз заявляє, що його тепер вже колишні колеги закріпили в тексті однієї з резолюцій, яка підписана, яка проголосована, тобто яка є законом, має статус закону. Пункт, що зобов'язує, тут процитую, адміністрацію Байдена представити законодавцям стратегічний план по Україні. Ну і за даними Портмана, це буде документ із грифом таємності. Доповідатимуть конгресменам його під час закритого засідання, пресі, ну максимум в загальних рисах щось про цей документ перескажуть. Ну і там нарешті мають розписати і бачення американської адміністрації подальшого розвитку подій на фронті, і стратегічні точки, стратегічні рішення для ухвалення будь-яких подальших рішень. Ну, зокрема, яку мету ставить американський політикум? Тобто, фактично, ну, такою простою мовою, коли і чим має закінчитися ця війна, війна на українському фронті. І від людей, які в тісному контакті з офісами багатьох конгресменів, я зараз вже чую, що просто у робочому розкладі конгресмени собі помічають ті 45 днів, а в документі, за даними Портмана, дійсно прописано, що протягом 45 днів американська адміністрація цей таємний закритий план, бо там буде і військова інформація, має сформулювати. Ну і ось конгресмени чекають, зокрема чекають і для того, щоб зрозуміти, що далі відбуватиметься, які пріоритети американської адміністрації. Це вплине ж і на їхні власні рішення, і на їхні власні голосування. Ну і те, що я чую від американських експертів сьогодні вранку щодо цього спеціально цікавився, мені кажуть, що це може убезпечити американську політику від будь-якої зміни адміністрації. Тобто навіть якщо зміниться американська адміністрація, навіть теоретично, якщо зміниться господар Білого дому, якщо буде цей стратегічний документ, документ, який передадуть Конгресу, то це убезпечить, ну, стабільність американської політики, американської підтримки для України. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую за інформацію і за твою роботу. Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона.